Швеція знаходиться на Скандинавському півострові в Північній Європі. Цікаві факти про Швецію розкажуть про життя в цій країні, традиції, культуру, населення, природу та досягнення. У Швеції неймовірний архіпелаг, що складається з понад двадцяти чотирьох тисяч островів. Швеція має більшу берегову лінію, ніж будь-яка інша країна Європи. Більше шістдесяти п'яти відсотків території країни покрито лісами. Швеція є батьківщиною найвідоміших дизайнів. Шведський дизайн характеризується своєю простотою та функціональністю. Такі відомі бренди, як IKEA та ейч енд ем, походять зі Швеції. Найпопулярніші види спорту в країні – хокей і футбол. Швеція має найбільшу кількість кав'ярень на душу населення. В середньому кожен швед випиває чотири чашки кави на день. Швеція є шостою найстарішою країною Європи. Місто Стокгольм було засновано в тисяча двісті п'ятдесят другому році, а Швеція є незалежною країною з тисяча п'ятсот двадцять третього року. Перші сірники були створені саме в цій державі. Це сталося в далекому тисяча сімсот сорок дев'ятому році. Населення Швеції намагається використовувати паперові гроші по мінімуму. Вони вважають за краще користуватися картками. Шведські діти прізвище отримують не від батька, а від матері. Нобелівські премії, засновані за заповітом Альфреда Нобеля в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, присуджуються в Швеції з тисяча дев'ятсот першого року. На сьогоднішній день у Швеції відбулося понад шістсот церемоній вручення Нобелівської премії. Швеція досягла значних успіхів у переробці відходів і пластику. У країні використовуються передові технології перетворення відходів в енергію. Швеція надає чудову можливість спостерігати північне сяйво в зимові місяці. У Швеції помітною кулінарною тенденцією є перевага обідати поза домом, а не готувати вдома. Таке харчування підкреслює сучасний спосіб життя, де зручність і різноманітні страви сприяють популярності ресторанів у Швеції.
У Швеції використання індивідуальних пральних машин менш поширене порівняно з деякими іншими країнами. Натомість у житлових будинках часто використовують комунальні пральні, що дозволяє кільком домогосподаркам спільно використовувати централізовану пральню.